У центрі Черкас показала, як експлуатують і торгують людьми. Міжнародна організація з міграції представила інсталяцію, що вчить розпізнавати небезпеку торгівлі людьми. Захід підтримали і відвідали представники обласної та місцевої влади, громадськість.
Інтерактивна інсталяція «Тобі це знайомо» в одному з ТРЦ покликана привернути увагу до проблеми торгівлі людьми та навчити розпізнавати небезпечні ситуації. Захід проводить представництво Міжнародної організації з міграції в Україні у співпраці з Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності, Національною сервісною службою, Національною поліцією та Всеукраїнською коаліцією громадських організацій з протидії торгівлі людьми. Проєкт втілюється за фінансової підтримки уряду Швеції.
Це інсталяція, яка покликана розповісти в інтерактивному форматі людям про проблему торгівлі людьми, про те, які є ризики, як себе убезпечити і які є ресурси, де можна отримати допомогу. Номер 527, який ви вводите, він не є випадковим. Це цифри номеру національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, яка працює щодня з 7 ранку до 10 вечора, і подзвонивши на яку ви можете абсолютно безкоштовно отримати консультацію кваліфіковану щодо того, як себе убезпечити, про що потрібно пам'ятати, які є правила, коли ти шукаєш роботу, коли ти хочеш виїхати за кордон, коли ти переїжджаєш в межах України.
Сама інсталяція – це великий дзеркальний куб, у якому відображається кожен, хто до нього підходить. Після набору комбінації з цифр 527 відвідувачі можуть зазирнути всередину. Там предмети, що є символічним нагадуванням та свідченням торгівлі людьми. Контрастом до куба із символом надії є маяк, який розташовується поруч. Він символізує організації, які надають допомогу.
Дуже важливо, щоб наші люди вони були обізнаними і орієнтувалися, тому що в більшості випадків за ними стоїть тінь, за якою ховається сором, за якою ховається приниження. Тому сьогодні ми тут для того, щоб сказати і звернутися до кожного. І саме ця інсталяція «Кімната, де живе експлуатація», допоможе кожному з'ясувати ті випадки.
Інсталяція «Кімната, де живе експлуатація» – частина загальнонаціональної інформаційної кампанії «Тобі це знайомо». Вона показує ситуації, які на перший погляд здаються звичними, але можуть приховувати серйозну небезпеку. Черкаси стали шостим містом, де проходить акція. Інсталяція діятиме протягом тижня. Цифра 527 обрана не випадково. Це номер національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми. Вона працює безкоштовно щодня з 7 до 22.
Ми сьогодні налаштовані на те, щоб кожна людина, кожен громадянин України максимально володів інформацією, як протидіяти торгівлі людьми. Щоб ті, хто знає про злочин, не мовчали. Щоб ті, хто, бачачи, що відбувається в сусідній квартирі, на підприємстві, не мовчали. Діяльність органів влади, органів місцевого самоврядування налаштована на те, щоб максимально донести інформацію до людей. І ми знаємо, якщо ти володієш інформацією, ти убезпечений.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».